Нової школи-дитсадка вже кілька десятків років очікують у селі Слобідка, що на Косівщині. Своїх дітей на навчання місцеві мешканці змушені щодня возити у сусідній населений пункт. Однак вже нині і найближчий дошкільний заклад переповнений.
Велика є проблема з дитячим садочком, тому що ви знаєте, щоб повезти в сусіднє село, треба мати мінімум машину. Тому що це є дощ, це є сніг, це є зима. І як немає машини у наявності вдома, це дитину неможливо дати в садочок. У своє село це можна велосипедом, пішки повезти дитину.
Цю проблему мешканці озвучили під час зустрічі з народним депутатом Василем Чудновим. Парламентар приїхав не сам, а з керівництвом району, аби оперативно зреагувати на звернення селян. Їх виявилося чимало. Люди стурбовані поганим технічним забезпеченням будинку культури, неякісним транспортним сполученням і навіть відсутністю роздягалень навколо футбольного поля.
Команда існує вже тринадцять років на першій району. І займала і перші місця, перше місце мала, і тридцять друге, і тридцять третє. Для того, щоб щось було, треба будувати щось. Бо ми роздягаємося три на чотири, тридцять чоловік. Це несерйозно. Юнаки не, не, не закінчили гру, дорослі ще не мають де передітися, а треба вже починати дорослим грати.
Візит нардепа виявився продуктивним. До кінця року на новий дитячий садок місцева влада пообіцяла виробити проектну документацію та знайти кошти на довгоочікувані роздягальні. А от гроші для ремонту доріг та берегоукріплення таки доведеться шукати у столиці.
Одна з функцій народного депутата – це бути лобістом відповідних регіонів і в органах влади, чи обласної, чи державної влади. Бо сьогодні, ну, так побудована наша система в плані однопалатного парламенту. Сьогодні лобістів на центральному рівні нема, крім губернатора. Я вважаю, що народний депутат України зобов'язаний бути тим лобістом якраз у вирішенні таких проблем територіальних громад.
До речі, завдяки активності прикарпатських нардепів у Верховній Раді лише Косівщина в цьому році отримає додатково з держбюджету більше двадцяти мільйонів гривень.